Контролюючі державні органи об'єдналися у спільній боротьбі проти зарплат у конвертах. Угоду про співпрацю підписали обласні управління держпраці, фіскальної служби та пенсійного фонду.
Я надіюся, що підписання цієї угоди буде більш якіснішою, більш ефективною і, я думаю, буде результативною. І мені просто хотілося б звернутися до тих людей, які виплачують у конвертах заробітну плату, що вони забезпечують собі сьогодення, але ризикують своїм майбутнім.
Рівень нелегальної зайнятості у нас досить серйозний, тому тут нас, нам є де працювати. І підписання сьогоднішньої угоди – це є нашою відповіддю такою своєрідною для тих роботодавців, які поки що цьому не надають серйозного значення.
Аби зменшити кількість зарплат у конвертах, з першого січня ввійшов в дію закон, який зменшує для підприємців податок на найманих працівників.
Бізнес десь завжди нарікав на ці питання, чому не реєструються наймані працівники, чому виплачується зарплата в конвертах. Це що велика ставка була єдиного соціального внеску і П Д Ф О. П Д Ф О вирівняли з єдиною ставкою вісімнадцять відсотків, єдиний соціальний внесок зменшили в половину.
Попри боротьбу із окладами в конвертах, в області стежать і за тим, аби підприємці дотримувалися закону про мобілізацію і не уникали нарахування зарплат учасникам АТО.
Якщо роботодавці порушують, у нас є ряд випадків, звільняють таких людей, не нараховують їм кошти, то фактично за таке порушення теж роботодавець несе відповідальність у розмірі десяти мінімальних заробітних плат, але хочу наголосити, це не звільняє його від того, що він всі належні суми, які він мав виплатити учаснику АТО, він повинен виплатити.
Згідно з попередніми даними управління держпраці, в Івано-Франківську офіційно не влаштований кожен другий працівник, і часто таким людям платять менше державного прожиткового мінімуму.